Дай Боже мирного і благодатного дня четверга. Ззаді мене ви маєте можливість бачити творчість нашої Анни Марії, малюнки, які вона роками вимальовувала. Уявіть собі, це все ручна робота, у клітинку, кожну клітинку замальовує. І, власне, сьогодні навчають нас діти. А саме така цікава ідея від пані Вікторії, парафіянки, яка ділилася тим, як пробує переконувати дитину. От недавно, коли вибухнула популярність такої, скажімо так, не вельми, на мою думку, приємної ляльки Лабубу, то мала її дуже захотіла. А вона не знала, як їй аргументувати. Малій вже майже 3 рочки, і каже: «Слухай, ну, але ж, ну, якби ми не вибираємо цю куклу, цю ляльку, ну, бо вона не цілком добра. Ну, бо факт, що якийсь такий має і підозрілий вигляд, і я від неї не вельми в захваті». А потім, виявляється, вона, коли молиться із дочкою, то дочка дуже любить Ісуса, але чомусь має особливу прив'язаність і любов до Марії. Не знаю, може тому, що як до мами, до Марії, ну, або тому, що жінка. І вона каже: «А Марія любить Лабубу». А каже: «Мама, <laughs> не знаю, але здається, з того, як вона виглядає, то сумніваюся, чи Марія любить Лабубу. Невідомо, може, і не любить, не хотіла би, аби ти її мала». І ну, якщо це аргумент, якщо Марія не хоче, якщо Марії Лабубу підозріла, не подобається, то не беремо. Потім ще там пробувала зондувати мала, що а може би вдалося, <laughs> а може би вийшло. Тобто, брати і сестри, це таке також і для нас заохочення. Аби ми не просто приймали речі очевидно. От я беру, мені подобається, або ще краще, це тепер такий тренд, тепер це популярне, ну, то і воно і у мене має бути. Але поставити питання: слухай, а взагалі, а що це таке? А звідки походить? А як воно на тебе впливає? Чи воно тебе збудує? Ну, а потім буквально, а що про це каже Господь? А чи Богові воно подобається? Ні? Чи це подобається навіть тим, хто на Бога працює? А мало хто так на Бога працює, як Марія, ні? Богородиця, Пресвята Діва. То чи подобається їм? Ну і загалом, коли ти бачиш, що є речі, які Богові не вельми подобаються, є речі, які підозрілі для тих, які на Бога працюють, ну та найімовірніше і тобі це не треба, бо воно тебе не благословить. Бо воно для тебе може бути, ну, або не шкідливим, або як мінімум непотрібним. Ну то чи тобі це треба?
Бо більшість нинішніх всяких популярних трендів, власне, на цьому їдуть. Зробити рекламу, зробити якесь ім'я, зробити бренд, розкрутити, і всім треба. Ну, а мені що треба? А я чим маю керуватися? А що я потребую? І це так класно з маличку вчити дітей. Чекай, стоп, а що мені треба? І потім так, коли ми вже молимося, нехай буде воля твоя, то, Господи, що ти скажеш? Ну, якби, мені здається, що мені би це треба. Що скажеш, треба чи не треба? Ну так, супер, ні, ні, то ні. А Марія, а ти що скажеш? Ні? А ви святі, що там скажете? І це так файно є, аби не сходу приймати рішення. Бо на вухах, на слуху, бо популярне беру, мені це треба. Ні, спокійно, холоднокровно. Уявляєте собі, і виявляється, дитину в 3 роки можна навчити, що давай не будемо керуватися спонтанними бажаннями, але давай обговоримо це, давай проаналізуємо. Тобто я зараз не говорю за ляльку лабубу чи проти, не знаю, я не досліджував ретельно, ви собі вирішуєте. Але поставте питання, ну це мені буде на збудування, я через це виросту, воно мене благословить. І якщо підозріло, або ймовірно, що ні, ну то нащо це мені? Для чого? І тоді ти в свободі, у вільності кажеш, ні, наступне, що там у вас? <laughs> Наступний. Бо не вистачить нам життя, аби за все хапатися, не вистачить нам життя, аби усе мати, не вистачить нам життя, аби буквально ми усе уходили. Не треба. І власне, це є один із таких трендів сучасності. Ні? Ми маємо постійно бути наповнені тим, про що говориться, про що рекламується. Не треба. Не обов'язково. Хоча за мною тепер всякі такі картинки, деякі з них також є картинками брендів. Ну, але Анна Марія їх намалювала просто як картинки. Тому перевіряємо. Ми маємо купу класних порадників. Бога, церкву, святих, Марію, улюблену його матір. Ну то їх питаємося, добрих друзів питаємося, чи треба це мені, чи не треба. І як мінімум, коли ми так питаємо, то ми маємо можливість дати собі зріло часу подумати і самому поставити питання нарешті і собі. Слухай, а я цього потребую? Хіба це річ, без якої я не можу обійтися? Хіба це річ, яка мене точно зробить щасливою? І коли ми так ставимо питання, то ми скажемо лише два варіанти. Або так, дійсно, ця річ мене благословить. Супер, тоді береш і вона буде твоя. І будеш мати ще більше утіхи у твоєму житті. А якщо ні, то ти скажеш вільно, ні, я цього не потребую. І потім буде, як казав мені один мій друг, у величезному гіпермаркеті ми йдемо, він каже, дивися, як багато різних речей, яскравих, як багато різних рекламок, як багато різних яскравих речей мені не треба. <laughs> Як багато різного всякого я не потребую. І це така свобода. Ти йдеш собі, там звідти те запрошують, звідти ось це, а звідти ось це. Знаєш, ну файно, ну слухай, ну комусь може треба, когось благословить. Але я не потребую. Я вільна людина. І це таку дає свободу, і таку дає вільність, коли ти розумієш добре, що тобі треба, а що тобі не треба. Що стане для тебе благословенням, а що ні. Дякуємо Софійці, здається, Софійка, за таку файну підказку із цією лялькою і з порадою від Марії. І мамі дякуємо. І також пригадую, що маємо цими днями збірку на утеплення парафіяльного будинку, і вже майже одна ціла стіна готова на 100% із підшивкою, з утепленням, із пофарбуванням, також дякуючи і вашим донатам. І хто ще хоче приєднуватися, то сміливо, посилання на картки є внизу під відео. Здається, цією зимкою буде тепліше. І навіть буде можливість частина боргу віддати уже. Так що дякую вам за вашу участь, за співпрацю. Це дуже приємно і це підкреслює, що треба й далі робити, і далі рухатися. Будьте благословенні. Знайте, чого потребуєте, знайте, що вас благословить і що вас не благословить, також знайте. Майтеся файно. Мир вам!